Христу всім, хто тут є. Сьогодні я хочу з вами говорити і роздумувати на тему, яка записана в третьому розділі до Колосян від святого апостола Павла, у третьому розділі 5, з 5 по 17 вірш. Але перед тим, як перейти до основної частини своєї проповіді, хотів би вас ввести в курс, чому Павло пише це послання до Колосян. Тож, з назви писання ми зрозуміли, що лист пишеться до церкви Колосян, яка знаходиться в місті Колоси, що знаходиться в західній частині Туреччини. Павло їм пише це писання для того, щоб вони не відпали від того, в кому живе вся повнота Божества, тобто, щоб ніхто їх не звів з дороги Божої. Павло навчає їх, що Христос є головою тіла церкви, частиною якого є церква в Колосах. Пише він цей лист із в'язниці, також це слово написане для християн, які воскресли з Христом, про що свідчить перший вірш третього розділу до Колосян. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос, по Божій правиці. Тож ця церква, як і інші церкви, мають свої проблеми, про одну із яких ми будемо сьогодні говорити. Тож, буду читати з 5 вірша по 17, третій розділ до Колосян. Отож, умертвіть ваші земні члени: розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного. Якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ані Гелена, ані юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все та в усьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, і у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви.
А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості, і нехай мир Божий панує у ваших серцях до того, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напомляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. З прочитаного тексту Павло дає нам зрозуміти, що нам потрібно відкинути для того, щоб ми могли у всьому і для всього славити Ісуса Христа, і що нам потрібно набути, щоб ми могли, знову ж таки, славити у всьому Ісуса Христа. Розберемося з першим, що нам потрібно відкинути свого життя, щоб ми могли славити Ісуса Христа. З 5 по 9 вірш Павло записав, щоб ми умертвили наші земні члени, які заважають нам бути близько з Христом. Отож, це є розпуста. Розпуста. Слово розпуста, якщо читати в Вікіпедії, вона означає від стародавнього, це коли одружній чоловік змінює своїй одружній жінці і навпаки. Так само, тому в подружньому житті це є розпустою. Але це не тільки так в подружньому житті. Нам потрібно берегти своє серце вже з маличку. Вже з маличку нам потрібно туди вселяти Христа, щоб ми могли не впасти в розпусту, яка може потім в майбутньому вилізти нам боком. Нечисть. Нечисть. Все лихе, яке Господь не одобрює. Вона може сидіти в нас довго-довго. Тому нам потрібно завжди переглядати своє серце і дивитися туди, чи нема там нічого лихого, що заважає нам славити Ісуса Христа. Пристрасть, яка тягне нас до земного. Вона заставляє нас думати не про небесне, а про земне. Ми хочемо чогось земного, що також заважає нам славити Ісуса Христа. Лиха пожадливість. Те, що ми хочемо найбільше. Якщо ми прагнемо найбільше чогось лихого, чогось земного, це неправильно. Нам потрібно це відкинути і переставляти свої пріоритети, щоб на першому місці завжди був Господь. Зажерливість.
Що вона ідолослуження. Все дуже просто. Християнин сам по собі, він не може служити двом богам. Богу Мамоні, який любить багатство. Слово зажерливість – це слово, коли людина жадібна до багатства. Тому людина, християнин, він не може жадібним бути до багатства, тому що він має бути з Господом. Далі. Далі Павло пише, що нам потрібно відкинути. Нам потрібно відкинути гнів, який, щоб ми могли жити, люблячи один одного, а не при кожній незрозумілій дії говорити щось лихе, яке зруйновує відносини один між одним, між братами і сестрами. Лютість, яка засіла в глибинах серця і породжує гнів, який заважає нам знову ж таки створювати здорові відносини, створювати такі відносини, як Христос створив з нами. Злоба, де ми тримаємо образу на християнина або на якусь іншу людину, яку ми маємо любити, яка нам чимось не подобається. Ми повинні знову ж таки її відкидати. Безсоромні слова, богозневагу. Богозневагу нам потрібно відкидати свого життя. Ми повинні любити Господа, ми повинні поважати Господа, ми повинні боятися Господа, тому що це мудро боятися Господа, боятися Його величі, тому що, боячись Його, Він робить наше життя краще. Безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками. Безсоромні слова і говоріння неправди один на одного. Згадується вірш Ефесянам 4:23, де 4:29, перепрошую, де записано: «Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує». Щоб ми не оскаржували один одного, а навпаки, благословляли Слово, щоб ми з'єднувалися в дусі тими словами, які ми говоримо один до одного.
Далі він говорить про стародавню людину, що ми її повинні відкинути. Стара і нова людина – це два конкуренти. Стара особа хоче завжди панувати над новим, те, що вже зробив Ісус Христос з нами, коли ми прийняли Його. Стара людина, вона завжди буде у нас, і вона завжди буде на своєму місці, де вона зародилася. Вона буде чекати, довго чекати, щоб проявити себе, коли ми ослабнемо духовно. Тому нам потрібно пильнувати себе, щоб ми не могли піддатися цьому. Тому що якщо ми знову ж таки піддаємося під вплив старої природи, усі ці гріхи, які Павло записав вище, вони будуть проявлятися у нашому житті. Християнам це не потрібно, і Христу це не потрібно. Він хоче, щоб ми повністю служили Йому, повністю віддавали своє серце Йому. Господь часом нас буде випробувати, аби зробити з нас ще сильніших християн, які можуть робити ще більше, ще більше добрих справ, ще більше доброго в цьому світі. Закриваючися страхом, ми можемо, коли буде Господь давати ці випробування, ми можемо закриватися страхом. Ну, тому що стара природа, вона так зроблена, що коли нам потрібно щось пройти, ми ховаємося, ми тікаємо, ми боїмося, щоб інші люди не подумали, що ми якісь грішні або ще щось. Тому, закриваючись страхом, ми підпадаємо під вплив старої людини, яка може завести нас в депресію, і після якої ми можемо навіть покинути свій збір, свою церкву, яку Господь створив. Пильнуйте, щоб не сталося цього з вами. Найбільше всього береженого бережіть серце своє, з якого витікає джерело світла Божого. Якщо ви зодягнулися в нову людину, нове ніколи не буде робити те, що робило старе. Тож скиньте тягар старого і відновлюйтеся новим. Відновлюйтеся новим для пізнання за образом Створителя її. Дивіться, наприклад, Ісуса Христа і робіть так, як Він робив. Вивчайте Христа. Він багато прикладу нам подав християнам, як потрібно жити в цьому світові. Тому і нам так потрібно жити. І нам потрібно брати з нього приклад. Тож, що нам потрібно тепер набути, щоб славити Ісуса Христа і робити усе для ім'я Господа. В ім'я Господа. Брати і сестри, зодягніться, як Божі вибранці, святі і улюблені. Сам Павло говорить, що ми святі і улюблені, Господь нас вибрав. Як ми можемо бути Божими вибранцями і робити такі дії? Як церква може собі дозволяти робити такі дії? Це неправильно. Господь говорить, що ми святі і улюблені. Христос вибрав нас для того, щоб ми відновлювалися завжди, завжди в ньому відновлювалися. І жили для Нього в усьому світові, щоб ми проповідували Христа. Ми є улюблені. Сам Павло нас так називає. Зодягнувшись в ці речі, які у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, ми можемо переборювати свою стару природу. Ми можемо перемагати все те, що було у нас колись, щоб повністю відновитися у новому, що дав нам Христос. Ось це все те від Христа, який прийшов на землю і показав нам. Це ми повинні робити по відношенню один до одного. Те, що Ісус Христос прийшов і показав, як повинні жити брати і сестри один між одним. Коли між нами цього не буде, як ми можемо називати себе християнами? Ми будемо обманщиками, тому що, роблячи не так, як Господь пише через Павла, ми робимо неправильно. Це є обман в Божих очах. Нам не потрібно цього робити. 13-й вірш пише: терпіть один одного і прощайте собі, коли мав хто на кого оскарження, як і Христос нам простив, робіть так і ви. Терпіть один одного. Часом це буває дуже важко, тому що брат брату або сестра сестрі може зробити навіть не спеціально боляче, але коли робить спеціально боляче, це дуже неправильно. Потрібно завжди пильнувати, перевіряти своє серце. Тому нам потрібно терпіти один одного, щоб ми могли своїм прикладом, який Христос Ісус дав нам, могли показувати іншим людям, що ми вас любимо. Прощайте один одного.
Прощайте один одного. Казав дядько Ігор, часом буває нелегко простити, бо бувають люди, які дуже, дуже багато роблять лиха у нашому житті. У нього досвіду більше, тому, слава Богу, поки в моєму житті такого не було. Є люди, які багато роблять лихого, і нам їх також потрібно любити. Нам їх також потрібно, нам потрібно переступити через свій егоїзм, через свою гордість і полюбити цих людей, тому що Ісус полюбив нас. Є в мене один приклад. Уявіть собі трьох чоловіків, яким потрібно пробачити когось. Перший думає: якщо я пробачу своєму брату або сестрі, усі побачать мене і зрозуміють, яка я добра людина, і будуть мене шанувати. Другий думає: я нікчемний грішник, але якщо я пробачу боржника, може й Бог мене пробачить. Третій думає: я нікчемний грішник, але Бог пробачив усі мої гріхи. Чи не маю і я пробачити? Чи не маю і я пробачити гріхи свого брата? Чи не маю я пробачити? Тому який з цих трьох чоловіків правильно думає? Звичайно, третій, тому що він робить так, як пише Павло. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Як Христос нам простив, так і нам потрібно прощати один одного. Прощайте один одного, щоб не було ніякого гріха у вас. Потім у 14 вірші Павло пише: а над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І знову любов, брати і сестри. І знову любов, яку Христос подарував нам, прийшовши на цю землю. І знову любов, яку Господь показав на хресті, віддавши своє життя за нас, щоб ми славили Його ім'я по всьому світові, щоб ми несли любов не тільки між тими, хто нас любить, а й між тими, хто нас не любить, тому що це нам потрібно. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. Майте мир Божий. Ісус є центр нашої церкви. Він об'єднує наші тіла в одному. Який є Христос, такі маємо й ми бути. Ми маємо брати приклад з Нього. Ми маємо бути мирні, щоб мир Божий був у наших серцях. Тому що ми покликані в одному тілі, ми покликані в одному Ісусі Христі. Він нас об'єднує в цьому.
Слово Христове нехай пробуває вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напомляйте самих себе. І Слово Христове хай буде між нами. Говоріть один до одного, благословляючи один одного, а не вириваючи контекст з Біблії і робити це для того, щоб укусити один одного, щоб показати, що ти грішник, а я праведний. Ні, Біблія не для цього написана. Слово Христове не для цього написано. Воно написане для того, щоб ми могли самі навчатися і напомлятися. Так і Павло пише: навчайте і напомляйте самих себе. Слово «напомляйте» цікаво, я коли готував проповідь, сам дізнався, що це за слово. Це навчання розумного. Це навчання <clears throat> брати добрі поради із досвіду старших людей. У нас є Біблія, у нас є багато історій, починаючи з буття і до об'явлення. Ми можемо набиратися так мудрості, ми можемо так навчатися розуму, ми можемо брати приклад з Христа, що нам і потрібно робити, і нести любов, і нести Христа в цьому світові. Вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми і гімни, духовні пісні. Коли вас дух ослаб, або брат чи сестра зробили вам боляче, співайте Божі пісні, співайте псалми, це дасть вам сили. Давид був у переслідуванні, і він робив це, він співав псалми, він писав псалми. Розумієте, це і нам потрібно. Тому що якщо ми біжимо до Господа, коли в нашому житті трапляється щось не так, як ми хочемо, щось небажане, і коли ми біжимо до Господа, то Господь добрий і праведний, Він буде нас підкріпляти, Він зробить нас сильнішими. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Все те, до чого Павло нас веде, вів через це Писання. Усе і в усьому повинен бути Ісус Христос. Він прийшов на цю землю, і Він все робив для Господа. Він спасав людей для Господа. Він говорив як для Господа. Він працював як для Господа. Так само і нам. Ми щось робимо, ми повинні все робити в ім'я Господа. Ми любимо, любимо в ім'я Господа. Ми готуємо їжу, готуємо в ім'я Господа. Ми прибираємо, прибираємо в ім'я Господа. Ми спілкуємось, спілкуємось в ім'я Господа. Щоб жодного слова лихого не вийшло з уст наших. Благословляйте один одного.
Благословляйте один одного. Принцип, який Господь через Павла хоче нам залишити, це все робити і говорити в ім'я Ісуса Христа. Христос і для цього прийшов, щоб показати нам, як нам, християнам, потрібно жити. Робіть все і говоріть все в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Це писання було написано для християн. Зараз хочу сказати пару слів для прихожан, які приходять сюди на збір, як і ми колись приходили, не будучи віруючими, як і я колись приходив, не будучи віруючим. Не знавши, хто такий Христос, навіщо Він помер на хресті, що це Він таке дивне зробив. Перше, що вам потрібно зробити, це прихожанам. Вам потрібно задатися запитанням, чому ви сюди приходите? Яка мета вашого візита? Якщо ви тут вже не один раз, це означає те, що Господь стукає у вашому серці. Господь вже близький до вас. <clears throat> Вам потрібно зрозуміти, чи любить Ісус Христос вас на цьому місці. Якщо Ісус Христос любить вас в цьому місці, не боріться, приймайте Його, візьміть і покайтеся, тому що хто знає, чи проснетеся ви завтра. Наша задача християн, які є тут, показувати цю любов, показувати приклад любові для невіруючих людей, які приходять до нашого збору, які є у світі, щоб вони, бачивши цю любов, розуміли, що справді Ісус там є. І вони хотіли приймати Христа, щоб і далі показувати цю любов до інших людей, які йдуть до пекла. Господь вірить у вас, Ісус любить вас. Не зволікайте, бо хто знає, коли прийде ваш час покинути тілесне перебування. А тоді, коли ви покинете тілесне перебування, будучи не християнином, будучи невіруючим, ви йдете в одне місце, ви йдете до пекла. Це страшно, це дуже страшно. І розуміючи свій кінець, у свій час, зрозумівши свій кінець, я прийняв Ісуса Христа. Так само і брати і сестри, які є тут, так само зробили. Вони прийняли Ісуса Христа. Вони прийняли той шанс, який Господь дав їм через свого Сина. Тому не зволікайте. Будемо, брати і сестри, молитися. Моліться, а я закінчу.
Господь, я дякую Тобі за Твоє Слово, дякую Тобі, що навчаєш нас, що потрібно відкинути, чого нам потрібно позбутися і що ми навпаки повинні набути, закорінити в собі, Господь. Благослови нас, Господь, щоб наше життя дійсно було таким, що все, що ми робимо, воно робилося в ім'я Твоє. Щоб через наше життя прославився тільки Ти, Господь. І поклич тих, хто ще сумнівається. Побуди їх, Господь, на спасіння, щоб вони прийшли і принесли Тобі всі свої гріхи і прийняли Тебе, Твою святість, Господь. Дякую Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь великий, всемогутній, Тобі хвала, Господь, за те, що є тут ця церква, яка є прикладом Тебе, яка несе любов цьому світу. Благослови кожного брата і сестру, надихни кожного брата і сестру, щоб вони, Господь, у своєму дусі були завжди сильні і не давали старій природі прориватися в їхнє нове тіло, яке Ти дав, яке Ти відновлюєш, яке ми разом відновлюємо для свого майбутнього. Зростай нас, Господь, сильних служителів, щоб ми, Господь, могли йти в цей світ і показувати ту любов, яку показав Твій Син. Господь, дай робити все в ім'я Твоє. Забери грязні слова з уст наших. Забери, Господь, все те нечисте, яке не славить Тебе, яке не прославляє Твоє ім'я. Дай нам благословляти один одного, Господь, дай нам любити один одного. Благослови також тих людей, які, Господь, ще не знають Тебе, які ще не прийняли Тебе в своє серце. Господь, стукай і дай, щоб одного разу вони прийняли Тебе і пішли за Тобою, як одного разу зробив я, як одного разу зробили інші брати і сестри. Господь, я вдячний Тобі за той приклад, який Ти дав, за той приклад, який Ти показав нам, щоб ми могли набиратися сили і нести своє служіння до кінця. Тобі хай буде хвала. Амінь.
Амінь.